Голодомор – це не тільки трагедія людського роду і не тільки національна трагедія українського народу. Це загальнолюдське горе і катастрофа. Коли світ усвідомив геноцид тридцять другого — тридцять третіх років в Україні, світ здригнувся.
Головних керівників Голодомору вже засуджені, вони відомі. Але ж були сотні тисяч тих, які виконували їхні накази. Це була молодь, це були комсомольці, це були мешканці малих міст України. Чому ця молодь, наповнена страхом, пішла знищувати українців на селах? Я вважаю, що одна з основних причин – це малограмотність цієї молоді, а малограмотна людина дуже легко піддається на агітацію, яка пов'язана з силою, яка пов'язана з грабуванням, яка пов'язана із гострими відчуттями. І тому мені здається, що основне завдання, яке зараз стоїть перед Україною, це завдання освічення цієї нації.
Я не бачу завершення цієї проблеми. Вона, вона для нас є настільки глибока, настільки закорінена в нашу геноцидну систему, що ми не можемо ніяк забути про неї. Це геноцид.
Мені особливо приємно подарувати цей екземпляр книги першому президенту Незалежної України пану Кравчуку. Дякую.